Чим більше я працюю з людьми, тим більше я бачу, що дійсно, якщо новина якась ну дуже погана саме для вас, то яка б ця новина не була, чи вона примарна, чи вона вже біля вас, чи, чи, чи це якийсь страх, котрий став явний, чи, чи, чи це якась загроза, ви будете проходити через п'ять стадій прийняття. Отрицання, гнів, вони можуть мінятися місцями, торги, депресія. І якщо ви всі ці пройшли і не повернулися з депресії в торги, то буде прийняття. Ви скажете, так ти вже дуже багато про це говорив, але ви здивуєтеся. Я ще не знайшов поганої новини, котра би дійсно не проходила через усі ці стадії. І друге, якщо ви всередині мовчки це пережовуєте, то на етап, то до, до етапу депресії можна і не дійти. А якщо і дійти, то єдиний вихід у вас в голові буде – це сігануть нахер десь там з моста і це, це все закінчити. Тому, хлопці і дівчата, вам необхідно, коли є якась бідова ситуація, коли є якась проблема, знайти спеціаліста. Або поговорити, або хоч з кимось це обсудити, хто вас зрозуміє. Бо іноді наші думки можуть довести до дуже поганих дій. Або друге, ми можемо зациклитися на якійсь там стадії, наприклад, на отрицанні. І там три роки бігати і отрицати, що цієї проблеми саме у вас нема. Тому почуйте, щоб пройти усі ці стадії, вам необхідно. Перше, друг або подруга, котрі вас чують. Не просто, ой, а у меня вот это все, вот, вот когда у меня это все было, я вообще, вот, вот просто вообще. А вот твои проблемы, ну да, ну проблемы, но вот у меня они были, вот да. Друге, це знайти того, ну, наприклад, якщо у вас є гроші або хто когось безкоштовно, котрий вам допоможе саме правильним психологічним підходом. Наприклад, не треба отрицати, що ця проблема може бути, якщо вона дійсно не примарна. Бо іноді буває так, що проблеми, ну, вони вигадані, і для цього є спеціаліст, з котрим ви сядете разом, обговорите це все, і вам спеціаліст скаже, так, дійсно, ця проблема у вас є, і нам треба форсировано пройти ці е, п'ять стадій. Бо зрозумійте, без прийняття, якщо ви знаходитеся в отрицанні проблеми, або в гніві, або і гірше, це в торгах, ой, та мене не тронет. Ой, ну ми тут вже тут отак робили все, там, там декілька років я вже не приймаю серцево-судинні препарати, ну в мене проблеми з серцем, нічого, якось обійдеться. Ну, можливо, якщо там що, то відкачають. Торги просто чистої води, бо ми, люди, усі боїмося етапи депресії. Там сумно, там важко. Особливо зараз.
Коли є новини, ми відкриваємо і, сука, такий шлак проблем летить на нас просто. Де наші пропагандисти? Де наші люди, котрі на кожен тік-ток, типа, ребята, да, ми всі втомилися, але давайте, ні, куди не зайду. Усюди депресія, реально велика, серйозна депресія у людей. Нема простору. І деякі люди на цьому роблять гроші, докидаючи масло в вогонь. Тому, хлопці та дівчата, почуйте мене, будь ласка. Якщо ви не пройдете п'ять стадій прийняття, то ви можете на якійсь із стадій застрягнути. І це застрягання може зіграти з вами дуже злу, злий, злий жарт. Тому, якщо вам необхідна допомога, напишіть мені, будь ласка, на пошту, в коментар. Перша відповідь буде безкоштовна. Опишіть реально, якщо вам боляче, я вам довге аудіо запишу. Можливо, це вас десь підтримає, можливо, ви виговоритеся, і ми разом вам допоможемо пройти ці стадії. Ні, хочете сесію? Окей, давайте, година п'ятнадцять для вас, чотириста гривень коштує. Можна від однієї сесії зараз до чотирьох максимум. Або напишіть коментар, я зі свого сторони спробую вам допомогти, щоб пройти усі ці стадії. Але треба зрозуміти, іноді оці стадії дуже важко пройти. Особлива депресія, коли є відчуття безпомічності та безнадійності ситуації. І іноді достатньо, щоб вас просто почули, вас підтримали та поспівчували правильно. І дали деякі певні поради. Бо іноді здається, а, і я про це не додумалася або не додумався. Так, бо ми просто люди. І ми просто втомилися. І ми просто іноді не бачимо виходу із якихось певних ситуацій. Дякую вам за увагу.